Буковина увійшла в десятку областей за результатами НМТ, а школи без укриттів змушені будуть перейти на дистанційну форму навчання. Про здобутки та нововведення в галузі освіти детальніше в сюжеті моєї колеги.
Усі школи Буковини навчаються очно. Директорка департаменту освіти і науки Чернівецької ОВА Оксана Сакрієр каже, такий формат став можливий завдяки цілковитому облаштуванню укриттів у всіх закладах середньої освіти області. Зокрема, минулого року на сховища з державного бюджету виділили 25 мільйонів гривень.
Ми зробили капітальний ремонт 9, закладено, вибрали 9 об'єктів, і в 9 об'єктів ми зробили відповідні роботи. 8 – це повністю завершене капітальне будівництво, де ще доробляються, довстановлюються системи. А в одному Глибоцький ліцей ми говоримо про необхідність доробити роботи ще в 2024 році.
Освітянка зазначає, наразі 46 шкіл використовують перший поверх як сховище. Вже наступного року освітні заклади без безпекового приміщення вимушено повернуться до дистанційного формату навчання. Єдиний вихід – побудувати укриття поруч.
Основна наша задача зараз в наступному навчальному році не допустити зменшити ось цей формат дистанційної освіти. І ми очікуємо субвенцію, будемо працювати над будівництвом і будемо рухатися в цьому напрямку. Ключовим, крім будівництва, у нас немає. Тому розроблення проєктно-кошторисної документації і подача їх на конкурсну комісію для відбору і можливості побудови укриття в територіальних громадах.
Минулий рік став знаковим у галузі науки, адже Буковина посіла сьоме місце за результатами НМТ. Зокрема, 12 школярів та студентів змогли отримати стипендії президента України.
Чернівецька область входить в десятку, зокрема, ми займаємо сьоме місце у результативності проходження НМТ. Ви знаєте, що 86 у нас мають 200 балів. Далі ви можете звернути увагу, скільки кожна розписано, скільки учнів, скільки балів взяли для того, щоб ми ввійшли в сімірку кращих областей, які показали результати на НМТ.
В школах області планують запровадити додаткові заходи безпеки. Йдеться про постійне перебування в закладі освіти поліції охорони.
Станом на сьогодні вже підписана угода з поліцією охорони і така перша ще територіальна громада з області – це Великий Кучурів, які також долучаються до цього проєкту, і у них буде фізична охорона.
Наразі цілковито така послуга діє в Чернівцях. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.